Так, вітаю всіх на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами адвокат Олена Воронкова. І сьогодні у нас не зовсім звичний для наших прямих ефірів, але тим не менш важливий. Це, відповідно, буде ефір присвячений питанню, що стосується лікарняних для військовослужбовців. Тому що в зв'язку з загальною ситуацією по території України все більша кількість людей так чи інакше має відношення до цього питання або особисто, або безпосередньо, або родичі, або знайомі. І дивлячись на те, яка кількість звернень щодо цих лікарняних, то розуміємо, що це питання також стало вже наболілим на рівні з тою самою пенсією, і що є смисл висвітлити його в одному з прямих ефірів. Також нагадую про те, що в четвер у нас буде відповіді на ваші питання, тому, будь ласка, хто бажає, може писати їх в питання, да, в коментарях під цим відео, на наших чатах, або ж, якщо ваше питання не може чекати аж до четверга, то, будь ласка, телефонуйте за номерами телефонів в описі під цим відео, і наші спеціалісти обов'язково з вами поспілкуються, проконсультують, нададуть як мінімум первісну консультацію, інформацію, а далі вже допоможуть у разі можливості і наявності для цього підстав забрати документи та розпочати процес по збільшенню вашої пенсії. Далі також в описі під цим відео є посилання на наш телеграм-канал, там сильно не спамимо, тільки найактуальніше, саме важливе для того, щоб ви були в курсі того, що воно відбувається і як це відбувається. Тому, що стосується наших лікарняних. Дивіться, да, лікарняні, ну, наразі, якщо ми кажемо просто, да, навіть коли ви працюєте, то і так лікарняні виплати, в принципі, стають непоганою такою допомогою для того, щоб нормально вийти з цього процесу і спокійно собі відновлювати своє здоров'я. Що ж стосується наших військових, то це питання ще більш актуальне, тому що захворювання у них зовсім інші, і ті, за які платять нормальні лікарняні, вони взагалі залишаються на все життя зі своїми наслідками, зі своїми побочками, відновлюваннями і так далі. І це не просто гарантія, це реальна державна допомога, це соціальне забезпечення, в тому числі наших військових, для того, щоб вони могли спокійно пролікуватися, відновитися та боронити нашу державу. Але ж так само, як і буває на роботі, у військових інколи буває затримують такі виплати або взагалі їх не виплачують. Тут вже питання, на жаль, дуже часто, я вже про це казала, залежить від самого командира. Да, тобто потрапити в військову частину, в якій нормальний командир, це взагалі, мабуть, краще, що може трапитися з військовослужбовцем. Там вже ОК, яке напрямок, які війська, це вже не так важливо, як саме те, щоб командир був нормальний, щоб він організовував роботу в частині нормально і, відповідно, всі службовці були нормально забезпечені.
Коли ж у нас держава має, ну, частина в даному випадку має виплачувати такі гроші, да, які називаються лікарняними. Це якщо особа перебуває на стаціонарному лікуванні. Це якщо така особа знаходиться у відпустці після поранення, ну, у відпустці по лікуванню після поранення. І якщо ця хвороба пов'язана з бойовими діями, виконанням завдань, захистом батьківщини. Ці категорії людей мають право на отримання своїх лікарняних. Вони, якби це, в принципі, для всіх наших службовців, да, це і Нацгвардія, це у нас і Міністерство оборони, ну, просто Міністерство оборони апріорі більше, ніж будь-якого іншого відомства. Да, це все вони мають право. Що ми маємо на увазі? Поранення, травма, контузія під час захисту батьківщини, на лікуванні або у відпустці по лікуванню, да, для лікування. Воно так і називається. Вони у висновку ВЛК пишуть, що типу рекомендована відпустка, пишеш рапорт на відпустку по лікуванню, і ти якби начебто продовжуєш далі лікуватися. І, відповідно, виплати становлять пропорційно, це за один місяць 100 тисяч гривень. Якщо особа відбула там один день, то відповідно ділимо і отримуємо за один день. Якщо 2 місяці, то відповідно 100 на 2. Так, це зрозуміло. Далі, що є якісь терміни? Так, якісь терміни є. Тобто перші 4 місяці особа має отримувати ці лікарняні разом з грошовим забезпеченням без обмежень. Да, тобто є, виплачується. Після 4 місяців, тільки якщо є рішення ВЛК, що особа далі потребує лікування, що і є наказ командира. Бо тут повертаємось до того, що я казала, що від нормального командира дуже велика частина роботи, служби, всього-всього залежить у військовослужбовця. На жаль, трапляються випадки, коли просто частини не видають наказів. Так, і це є дуже велика біль, тому що боєць, грубо кажучи, був в складі цієї частини, він виконував завдання, отримав поранення, і він має право відновитися, і частина має забезпечити його таким правом і такими грошима. Але ж гроші частини – це вже гроші частини, да, це не хтось там, не знаю, пенсійний фонд виплачує. Вот. І частини дуже часто не зовсім коректно до цього відносяться, скажімо так. Але в будь-якому випадку службовець не може отримувати такі виплати більше, ніж 12 місяців підряд. Да, тобто рік, ну, максимально рік дається військовослужбовцю для того, щоб пройти лікування, відновитися. Далі або вже ти лікуєшся за власний кошт, або виходиш на службу і там вже по обставинах. Що потрібно для того, щоб оформити виплати лікарняні належним чином? Це обов'язково довідка форми 5. Це висновок ВЛК, Да, це про обставини поранення або про те, що необхідна відпустка по лікуванню. Це наказ про те, що ви перебуваєте на лікуванні або вам надали відпустку для лікування, і довідка про грошове забезпечення. Довідка про грошове забезпечення, як правило, є в самій частині, тобто тут, якщо нормально все проходить, то, ну, я не знаю, в більшості випадків мені здається, що люди її не подавали. Але обов'язково те, що мають контролювати сам військовослужбовець, це довідка форми 5, це висновок ВЛК. Так, відповідно, далі, якщо вже ми сюди пішли всі документи, то обов'язково, якщо у вас таке трапилося або у ваших близьких, контролюйте довідку форми 100 або 001. Вона раніше 100, зараз 001. Вона має дуже велике значення, оскільки там відображено первісні ушкодження, які отримано особою одразу після, да, тобто вони там така невеличка. А от, на неї також є смисл спиратися для того, щоб потім доводити, що там це поранення пов'язано з захистом батьківщини, що дійсно воно було на нулі, а не тоді, коли ви були біля частини. Ну, коротше, це дуже болісно, що доводиться це доводити, але краще перестрахуватися, аніж не мати потім підтверджень, доказів і таки, оп, поранення є, все є, треба лікуватися, грошей нема. Ну, come on, ну, та тут вже треба трошки самим попрацювати над цим питанням. На жаль, да, але як з пенсією, ваша пенсія в ваших руках, так і з виплатами лікарняних, грошового забезпечення і так далі. В першу чергу, перша зацікавлена особа – це саме та особа, яка ці гроші отримує. Тому є смисл це все охайно контролювати їх складання, щоб воно відповідало дійсності і жодним чином вас ніхто не образив на ваші виплати. А найпоширеніші причини відмов, які, ну, на сьогоднішній момент часу, з якими до нас звертаються службовці або їх родичі, це відсутність наказу або відсутність підстав для видачі такого наказу. Да, якщо відсутність підстав для видачі такого наказу, це якраз оці довідка форми 5, довідка форми 100, 001, да, і так далі. Оце якраз воно. Це підстава для видачі. Наказ – це ваш рапорт, відповідно, да, на те, що там ви хочете лікуватися і так далі. Відсутність ВЛК або неправильне її оформлення. Тут також чим далі, тим більше звертаються люди щодо того, що немає ВЛК, не втрачений зв'язок, да, який дійсно є, це захистом батьківщини. Далі, відповідно, якщо ж цього немає, треба оскаржити спочатку висновок ВЛК, а потім повертаємось до питання лікарняних. Все це, розумію, хочеться швидше, хочеться, щоб було безпроблемно, але насправді, ну, не буває так. Да, не буває так, якщо вже пішла якась накладка, то треба з нею розбиратися, треба шукати документи, писати скарги, перегляд ВЛК, в принципі, от у нас зараз декілька випадків за останній час, коли писали, ну, правда, попередньо робили аналіз, попередньо зверталися до медекспертів для того, щоб вони підтвердили наявність або відсутність підстав для оскарження, але тим не менше писали на це ВЛК, і це ВЛК ось 3 рази мені за останні 2 місяці, да, то есть, сказало про те, що треба переоглядатися.
Тому, да, на жаль, не так швидко, як би хотілося, але тим не менше, для тих, хто має сумніви, що взагалі справедливість тут є і є смисл це все оскаржувати, є. Бо якщо ви не оскаржите зараз, то через рік, два, три ви взагалі цього зробити вже не зможете. Бо для оскарження висновку ВЛК у нас всього 30 днів. Цей строк може бути поновлений, якщо ви його не отримували, але тим не менше, я маю на увазі, висновок ВЛК не отримували, але затягувати однозначно не варто. Так, і так, це я все про накази. ВЛК, да. Далі, відповідно, да, це відсутність, втрата документів або їх неподача. Ну, тобто, грубо кажучи, перший варіант – це коли між ротаціями документи десь загубилися, тут складно, тому що якщо вони були нормально оформлені, все класно, але не пройшли по базах, то і вони були загублені під час ротації, то да, відновити їх буде дуже важко. Але тим не менш, хоча б є смисл. А якщо ж документи не були подані, от тут інше питання, якраз я, можливо, наведу приклади, коли документи не були подані, і декілька адвокатських запитів, скарга вирішила це питання. Коли частина розуміє, що вона нам якби трошки неналежним чином виконала свої зобов'язання, то да, буквально місяць-два є реакція, і службовець отримує свої належні гроші. Так, і те, що люди часто думають, що на кой платить тим юристам, тим адвокатам, сам все зроблю. Як я кажу, без питань. Да, якщо ви знаєте, як, що, куди і можете це зробити, це ваше право, ніхто вас не змушує звертатися до адвокатів і юристів. Дійсно, чого оце їм платить. Але якщо ви розумієте, що ви не зможете приділити нормальну кількість часу своїй справі, ви не зможете контролювати це або не знаєте, як це відбувається, то перше, що вам краще зробити, це звернутися до тих людей, які знають, як це відбувається, як це робити. Тому що коли... Не чутно? Чутно, да? Тоді, тому що коли так само до лікарів, да, ми всі вміємо користуватися Гуглом, там, чатом GPT, хто що, але коли питання там насморку і, відповідно, застуди, без питань вже за, мабуть, 20-30 років вже якось ви навчилися цим справлятися. Але якщо у вас, не знаю, виразка чи там якийсь, не знаю, вивіх чи щось таке, то, як правило, ви йдете до лікарів. Тут, в принципі, ситуація дуже схожа, бо і там, і там це пов'язано з життям особи. Да, хоч і тут на папері, а там фізично, але тим не менше. Тому, якщо ви знаєте, як це робити, будь ласка, контролюйте, робіть, добивайтеся. Якщо не знаєте, не залишайте це на самотік. Бо по-свіжому це значно простіше зробити, ніж потім через декілька років. Да, коли до мене зараз приходять хлопці, які дійсно брали участь в бойових діях, там, не знаю, 16-18 рік, і кажуть, я тоді з танка спригнув, вивихнув собі ногу, там, а потім виявилося, що це перелом, а от тепер я хотів би отримати якісь там підтверджуючі документи.
А я сиджу така в 25-му році і думаю, так, 16 рік, 9 років. Я говорю, а де документи? А окупована територія там залишилась. Ага, окупована територія там залишилась. 16 рік, 25 рік, 9 років, окупована територія, документів нема, де я буду шукати ці підтвердження? Да, от, ну, якби я ж намагаюся зрозуміти, де я можу це знайти. І розумію, що не де. Але якби тоді він це все зафіксував, воно було в його особовій справі, він вже за ці 9 років, навіть в тому році ще, да, пооформлював собі ці всі статуси і виплати, і, мабуть, би на сьогоднішній момент часу це все не стояло так остро. Тому своєчасність – це також один з пріоритетів, в принципі, в будь-якому питанні. Що стосується судової практики, дивіться, якщо все правильно зібрано, але ваша частина все рівно не виплачує вам гроші, то суди становляться на бік такого службовця. Да, тому що, на жаль, дуже багато порушень з боку організації, дуже багато порушень з боку тих, хто має захищати. Але суд якраз той орган, який може співставити правомірність чи неправомірність таких дій, і наразі, переважно враховуючи знову-таки загальну обстановку по території держави, він стає на бік військовослужбовців. Але треба, щоб були правильно зібрані документи, сформульовані вимоги. Тому, якщо вас лякає сам факт судового процесу, я тут, мабуть, не допоможу. Єдине, що скажу про те, що ви туди не ходите і майже нічого не робите для того, щоб він відбувся. Тому якщо тільки сам факт судового процесу вас лякає, то для цього якраз є ми. От, але питання зібрати документи, питання правильно це все оформити, це вже в судовому порядку, до судового порядку це для нас, але первісно проконтролювати, щоб все було зафіксовано, щоб були оформлені всі ваші належним чином отримані там поранення, висновки і так далі, це вже в першу чергу ваш контроль. Так само і щоб ВЛК встановив правильний причинний зв'язок, це ваш контроль. Якщо ви бачите, що там не те, що є насправді, ви маєте це оскаржити, тому що терміни обмежені. І зараз суди все більш прискіпливо ставляться до цих термінів. І якщо раніше, там, не знаю, можна було і за 5, і за 10 років відсудити тому, то наразі, ну, краще не ризикувати, а робити все своєчасно. Так. Тра-та-та-та-та. А, ось, в принципі, я вже про це казала, але, в принципі, питання? Я перекидала. Так, да, але, тобто, буквально ось в цьому році два приклади, коли без судів ми змогли це зробити. Да? Тобто прийшла людина, вони лікувалися ще в 23-му році. В 23-му році люди лікувалися, отримали поранення. За цей час їм частина нічого не виплатила, саме за лікарняні.
Один пан у нас звернувся зараз, може, по датам трошки напутаю, але там, умовно кажучи, в травні, зробили запити, скарги, все. На червень йому прийшли, на кінець червня йому прийшли гроші, і нам потім дали розрахунок, що вони йому начебто виплатили ще його в 23-му році. І так само другий, але він звернувся в червні, там і, по-моєму, на серпень чи на липень йому було виплачено. Да, інколи навіть не обов'язково проходити судовий процес для того, щоб отримати свої належні гроші. Це не стосується, увага, питання перерахунку грошового забезпечення. Грошове забезпечення належним чином нікому без суду не перераховують. Але питання оформлення УБД, також були випадки, коли особа ще там, умовно кажучи, в листопаді 24-го року подавала документи на УБД. Грудень, січень, березень, тиша. Прийшов до мене в квітні, ми подали запит, написали скаргу. Ну, далі, я їх люблю, я нічого не можу з цим робити. Люблю я ці скарги. Вони працюють. Не завжди, але хоча б є шанс. І йому зателефонували, сказали: прийдіть, будь ласка, донесіть ще раз там фотографію там, чи ще щось, і буде вам щастя, оформимо ми вам УБД. Да, людина отримала статус учасника бойових дій. Те саме по цим виплатам. Тому хто бореться, да, той поборе. Питання тільки нормально це все взяти і реально зробити. Так, що у нас? І у нас питання. Зараз, одну хвилинку. Ага. Так. Топ-5 питань у нас буде ті, які, знову-таки, ми акумулювали для вас, і потім коротко, що ми з вами можемо зробити. І так, як рахуються виплати, якщо у мене змінилось звання чи оклад до поранення? Дивіться, виплати рахуються за останньою штатною посадою, яку вам була присвоєна. Тому навіть якщо ви один день перебували на новій посаді, да, тобто головне, щоб воно пройшло по документах, то вам вже буде грошове рахуватися за цією посадою. Тут нічого страшного. Так. Чи платять 100 тисяч гривень на місяць, якщо поранення не є тяжким? Так, якщо поранення пов'язане з захистом батьківщини. І це підтверджено форма 5, висновок ВЛК. Тоді ступінь важкості поранення – це не принципово, головне, щоб був зв'язок. Так, переводили з одного госпіталю в інший, чи не анулюються ці виплати? Да? Тобто буває таке, що особу там спочатку до найближчого госпіталя, потім до профільного госпіталя перевели, да? То дуже часто виникають питання, а чи зберігаються ці виплати, бо типу ти змінив місце лікування. Ці виплати зберігаються, місце вашого перебування не настільки принципово, головне, щоб це було все безперервно, да? Тобто, що ви все ще перебували на лікуванні. Так, далі. Командування не видає наказ. Що робити? Подавати рапорт. Рапорт ми подаємо, нагадую, або в двох екземплярах, щоб вам на другому примірнику поставили відмітку про отримання, або щоб на вашому примірнику поставили штампик про отримання, ви це сфотографували, або засобами Укрпошта, рекомендованим листом, описом, вкладенням, щоб було видно, що ви направили, та відповідно, що це щось було отримано.
Тоді у вас буде підтвердження направлення такого рапорту. Далі ми накладаємо адвокатський контроль шляхом направлення адвокатського запиту і скарг до вищестоящого командування. Як правило, такий механізм дозволяє отримати відповідь на ваш рапорт. Далі вже яка вона буде, позитивна чи негативна, це залежить від вашої частини. Але як мінімум отримати відповідь – це вже є дуже непогано. Так, і якщо лікування дуже довго або встановлена інвалідність, які ще виплати передбачені? Дивіться, ви можете претендувати, да, тобто якщо понад 12 місяців, то на лікарняний далі ви претендувати вже не можете. Але якщо у вас встановлено групу інвалідності або відсоток втрати працездатності, ви маєте право на разову грошову допомогу. Вона в залежності від причини, від групи, від відсотка втрати працездатності, вона в різних розмірах, але в будь-якому випадку це певна сума грошей, у когось 200 тисяч, у когось мільйон, яка вам дається для того, щоб ви відновили своє здоров'я. Єдине, що я чула дуже, дуже часто від бійців, але чесно так і не змогла знайти, скажіть мені, по законодавству, це те, щоб за кожне поранення, яке не пов'язане з захистом батьківщини, але людина поранення, щоб також виплачувалась разова грошова допомога. Оцього скільки не питала, скільки не читала, не знайшла. Тому, якщо ви бачили, читали, знаєте, про що це, будь ласка, напишіть нам, тому що реально, от декілька разів хлопці зверталися, і я б з радістю їм допомогти, але розумію, що ні по судовій практиці, ні по законодавству я цього не бачу. Тому якщо хтось мене дивиться з бійців, які це отримували, скажіть, що ви отримували, може воно якось інакше називається. Вот. Так, є таке. З цим розібралися. І що ми з вами можемо зробити? Дивіться, грошова допомога на оздоровлення. Так само ви маєте право на неї отримати. Матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Також ви маєте право на неї її отримати. Ваше, коли ви звільняєтесь, компенсація невиплаченого, компенсація невикористаної відпустки учасника бойових дій або загальної відпустки. Вона вам рахується невірно. Якщо у вас були доплати бойові тридцятка або сотка, вона має бути також врахована для цих виплат. Вам, якщо ви проходили службу з 2020 року і по теперішній момент часу, вам неправильно платиться і платилось грошове забезпечення. Тобто, умовно кажучи, якщо вам я чисто приблизно, ви в 2020 році, якщо ви отримали 10 тисяч гривень, то вам 2 тисячі гривень не доплачували. В 2021-му вже 2700, в 2022-му 3 500, в 23-му це 5 тисяч гривень, і в 24-му, 25-му по 7 тисяч гривень відносно грошового в 10 тисяч. Да, відповідно, якщо воно у вас більше, то суми будуть більшими.
Це все можна перерахувати через суди. Так, суди у нас не настільки оперативні, як би всім нам того хотілося. Це правда, про це кажу нашим пенсіонерам, про це кажу нашим службовцям, але тим не менш. Ось буквально на минулому тижні телефонували з частини, пан, було холодно, десь квітень, березень до мене прийшов, привів потім з собою товариша, ми перерахували їм грошове забезпечення з минулої частини. Ось людям на минулому тижні вже подали, військова частина подала на виплату їм грошей. Мають, мабуть, от, ну, працювати десь от на цьому тижні мають прийти гроші. Тому це все в ваших руках. Головне наважитись і звернутися туди, де знають, як це робити. Я поки що кажу так, я знаю геть не все, ніхто не знає всього, але як мінімум я в цьому постійно варюся, постійно з цим працюю і шукаю способи зробити вам краще. Тому думаю, що можу сказати, що я знаю, що з вами робити. А якщо ж у вас є якісь пропозиції, ми завжди їх розглядаємо для того, щоб ну, взагалі перевірити, чи воно має право на реалізацію, і якщо да, то ми готові з вами це пробувати. От, тут то також немає жодних якихось перепон. Тому, якщо ви звертаєтесь до нас, ми з вами аналізуємо документи, ми з вами збираємо додаткові документи, якщо в цьому є необхідність. Ми з вами контролюємо розгляд ваших рапортів, бо да, перше волевиявлення – це саме ваш рапорт. Але далі, коли його вже помножили на ноль і поклали під сукно, то наші адвокатські контролі, вони можуть зрушити це і, відповідно, допомогти отримати таку відповідь по суті. Само собою, що ми кажемо про судові процеси і його виконання, бо виконання наразі з військовими частинами також буває досить ускладнено. Ось у мене одна вже ми півроку, не туди, не сюди. Да, тобто гроші вони не видають, комусь повиплачували там декілька судових рішень, да, повиплачували тут кусок, тут кусок, і на цьому все завершилось. Заміна способу порядку виконання не завжди, але працює. Виконавчі листи, заміна самої сторони, ну, це все треба розбиратися, і на це все треба час. Тому, чи можна? Можна. Чи треба? Ну, залежить тільки від вас. Якщо ви вважаєте, що вам воно не треба, то а вже ж нікому не треба. Але якщо ви знаєте, що це ваше по праву, що ви це заслужили, що вам це держава гарантувала, але, на жаль, треба трошки попрацювати локтями, то, будь ласка, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо. Бо такі всі виплати – це не допомога, це ваше законне право. І питання тільки в вас, чи готові ви домагатися свого. На жаль, на сьогоднішній момент часу переважно по всім цим соціальним питанням свого треба домагатися. А ми вам в цьому допомагаємо. Тому я всім пропоную подумати, які у вас є питання, які б могли бути вирішені або за допомогою досудового супроводу, або судового процесу. І ми з радістю з вами і розпочнемо і позитивно завершимо. З вами була Олена Воронкова, адвокатське бюро Івана Хомича. За ваші права боремось до останнього. Гарного всім дня, пишемо питання, телефонуємо за номерами телефонів під цим відео, якщо воно не може чекати до четверга. І з вами на зв'язку. Зустрінемось у четвер. Всім гарного дня!